Чесно, то з тим мілким в мене були сумніння, поки він не посходив.
От.
Да?
Що він взагалі зійде.
<laughs> Приїхали аферісти, да?
Кажу, давай поставимо ставку, зробимо. Побачимо, чи це серйозна фірма, чи це так, шарашкіна контора.
Ну.
<laughs> Ось він цей пахар. <laughs> Експериментатор по нульові, але кажуть, що не робиться, то все в ноль. <laughs>
Друзі, доброго дня. Знаходимося Вінницька область, Тростянецький район, село
Буде.
Гайсинський.
Будне, да?
Зараз Гайсинський район.
А, Гайсинський вже, да?
Да.
Да, приїхали до наших друзів, які довірилися нам в тому році. Тут було посіяно поле у Петра Корнієнка, відео є. І в цьому році нам довірилися Олександр і Костя, взяли в нас насіння на всю площу. Ми завітали, ми вже були на полі, вийшли, <laughs> забули, що ми мали говорити. І вже так думаємо, знімемо вступне відео, щоб показати. Костя розкаже, тут це теж саксон.
Саксон, да.
Тут теж саксон, там всі ділянки були саксона, це ми зараз поїдемо ще на Альфу.
Поїдемо на Альфу зараз.
Да, там 40 гектар Альфи, а то все саксон.
Да.
Якби по саксону проблем немає. Костя довольний, мені скидував відео постійно фотки.
Да.
Якби я говорив, приїдемо, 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 і це вже приїхали.
Доїхали наконец.
І говоримо Кості татові, що на уборку ми обов'язково будемо в нього. І треба бити рекорди в районі, щоб не було нам стидно. <laughs>
Ні.
Від посіва дощів не було.
Ми
Це весняні тільки дощі були, волога весняна була.
не могли вийти в сроки посіяти, бо дожді ляли.
Дощі лили, що не могли в сроки сіяти весною.
Ну так, да, весною хороші дожді йшли.
Лило, лило, прямо лило капітально.
Що, молодий агроном?
Оце, от.
Якщо чесно, то з тим мілким в мене були сумніння, поки він не посходив.
Да?
Що він взагалі зійде.
<laughs>
Ну от получився от такий соняшник. З вашого мілкого насіння.
Ні, ну нормально, ще трохи буде наливати. Ну, ви все брали в нас, да?
Звісно.
Не все, ну.
Перший рік і так довірилися.
Ми ставку поставили повністю на вас.
Не зря ми пили з вами <laughs> коньячок.
Да, коньяк не зря пили.
Ну не підвели вас.
Ставку поставили повністю на вас.
Ну, дуже в цьому вдячні вам. Ну, тому що і Костя набрав, считаю, в самому вже кінці, коли вже насіння в нас практично не було.
Да.
Я вже з завода витягнув <laughs> трохи йому.
Ми щось так і так, і так, і так. Кажу, давай поставимо ставку, зробимо. Побачимо, чи це серйозна фірма, чи це так, шарашкіна контора.
Ну, довірилися, тут дай Бог, щоб не підвели вас.
Ну, наче.
Бачите, що поки ми Не все в бункері, не все в складі.
Да, коли
Коли убереться, ми на уборку до вас теж завітаємо, це тільки буде...
результат, коли воно вже в бункері, в
В складі.
Да.
складі, тоді результат.
Тоді врожай, а це ще поки
Ну,
Це ще поки культура росте, дозріває.
да. Ну, дощі були, урагани ці теж проходили, тут то, що обійшли.
Да, наче урагани так нас тут оминули, а Кирнасівка то там прямо положило все. Багато положило, і дерева ломало, і це наш так якось.
Це 200 гектар.
минуло цей раз.
Да? А я ж щось думав, ти 60 мішків сперва, а потім ще до...
Знову.
Да.
Да.
Ні, гарний.
Давай зайдемо.
А якою сівалкою, УПС-кою?
Да, Веста 8.
Веста 8.
Веста 8.
Так, комп'ютером.
Комп'ютером вона чітко викладає.
Да, ну. Виклало хорошо.
Мілке, то що трохи поки награлися, поки виставили.
Ну, він не хворіє, йому тут все достатньо було, чистенько все.
Ні, то все, ми все повністю, ми
Да, ту-ту-ту.
не фантазіруємо з цим, ми працюємо.
Да. <laughs>
Це все саксон. Да. Це все саксон.
Ну тут він густіший. Тут буде давай, теж кажуть, <laughs> потенціал.
Ага, то на хустинку їх клади. Давай.
Ну, от дивіться, вийде.
Реально класно.
Подивіться, ай.
Пойдет, да?
Не то, що пойдет, а прям шикарно.
Поїде, да?
Диви, який рівненький сразу тако. Рівненько, рівненький. Для тіктока. <laughs> Тут таке.
Отаке го щось.
Ну, таке щось непонятне.
Да, от таке ось. На цьому полі теж.
Щось давай вийдемо. Таке щось непонятне воно. Опа. Виходь, подихай свіжим повітрям.
Отаке го.
Отаке воно щось непонятне.
Щось отаке о.
Який рівненький соняшник. Це наше насіння, да-да.
Від нас теж тут такий невеличкий презентик буде.
Це трохи, це дві докупи мені шити.
Це, ні, це якраз, щоб на уборку були в цьому, щоб ми вже не везли з собою.
Це оце. А де Костя?
Кость! Зробили, не взяли.
Та-да-дам, да-дам.
Ну, оце тема, <laughs> оце хороша тема.
Оце, ось можете по розміру. <laughs> Оце хороше.
Бач, все.
Все.